Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Антиурядові протести охопили не лише Тбілісі, а й купу маленьких і великих міст е- Грузії. А зараз до цієї картинки, яка на бульварі Шота Руставелі прикута увага ледь не всього світу, а, тривають протести вже кілька діб, е- фактично з четверга, коли е- уряд Іванішвілі е- гучно оголосив про те, що до двадцять восьмого року жодних переговорів з ЄС а, вести не будуть. До цього, причому ЄС самовільно ці переговори припинив, оскільки той же уряд Іванішвілі ввів дуже швидко і повз всі процедури, усі закони, які, ну, зараз доречні лише в Росії, ну, як, наприклад, про іноагентів.
Ну, бачите, нинішній, нинішній уряд Грузії говорить про те, що начебто країна економічно не готова рухатися е, зараз та, на, на зустріч до Євросоюзу і до вступу туди. І, і частково, коли ми дивимося ось ці кадри, от двадцять восьмого листопада ми спостерігаємо за Грузією, за тими масовими протестами, які там відбуваються. Ну, хочеш, не хочеш, але все одно ти порівнюєш це з Україною дві тисячі чотирнадцятого року, з нашою Революцією Гідності. От, власне, ми маємо нагоду зараз безпосередньо зрозуміти, що відбувається в Грузії. З нами на прямому зв'язку Заза Сванадзе, журналіст, активіст.
Журналіст, активіст Заза, ранок добрий.
Так.
Я знаю, що ви трохи розумієте українську. Сподіваюся, ви...
Слава Украине, слава, слава Грузии.
Героям слава і Грузії, і України.
Героям слава!
Заза, трошки розумієте українську, будемо українською, якщо ні, будемо перепитувати один одного. Давайте почнемо спочатку. Як ніч пройшла, що зараз на площі?
Я сейчас нахожусь на центральной площади, на площади Свободы в Тбилиси. У нас по тбилисскому времени сейчас десять часов и э, девять часов, извините, и десять минут. В общем, ночь был очень тяжелый у нас. Поймали активистов, э, правозащитников, поймали и, извините, э, я, может быть, э, не все, не совсем хорошо слышу вас, вас, ваш голос. В первую очередь я извиняюсь, э, я извиняюсь с вами, с украинским народом, с вашим зрителем, что я не говорю э, на украинском, потому что русский язык уже давно стал языком врага, к сожалению. Путин этим воспользуется. Вот говорят на русском, на, мы должны освободить или завоевать их территорию. Вот сейчас идет борьба параллельно с Украиной и Грузией. Они хотят оккупировать пока без танков, пока без, без ОМОНа, хотят завоевать Грузию и покорить наш народ. Но это, я надеюсь, как гражданин этой страны, как журналист, как активист, то им это не Не дано.
Заза, будемо сподіватися, тримаємо за вас кулаки, але дивіться, за вашою спиною поліція. Я бачу дуже багато поліції. А, і я так розумію, що контакт якийсь є а, поліції, урядовців і протестувальників. От опишіть ситуацію взагалі, який настрій зараз?
Разгон был час тому назад. Сейчас уже и полиция тоже отдыхает. Они вечером с новой энергией будут нас избивать, нас гонять, говорят, что мы как, чтобы параллель сравнить, неонацисты, украинцы, бандеровцы. Ну, Бандера не был грузином и грузинским деятелем, ну, говорят, что евронацисты. Сейчас у них это новая терминология, новая, так скажем, э, извините, я не выспавший, не могу э, сконцентрироваться и иногда путаюсь предложениями, извиняюсь еще раз. Э, в общем, огромное вам спасибо еще раз, что вы интересуетесь нами, потому что у нас объединяет общая беда. Сейчас в Тбилиси сегодня поймали активистов, гоняли в маленьких тупиках. Если, если вчера и два дня, два дня тому назад это было на центральном проспекте, сейчас уже в тупиках избивают, в подъездах. Я вам отправил э, кадры, которые снимал двадцать минут тому назад. В метро уже гоняют людей, избивают в метро. В метро это по, под землей, понимаете, все знаем. В метро это под, под землей находится. И там тоже не дают активистам что выбраться, чтобы пусть они после акции пошли домой и спокойно разошлись. Ну и это э, не дают нам спокойно э, э, жить в этой стране, спокойно выбирать, сделать наш политический выбор, спокойно передвигаться в городе. Вот есть много локаций. Сейчас я нахожусь в самом центре, как я сказал, здесь было приблизительно двести-триста сотрудников. Сейчас они уже утреннюю смену закончили и с новой энергией уже вечером будут нас избивать.
Ага.
Вот я сейчас, вот видите на фоне, чуть-чуть там остались какие-то, э, э, скажем, часть осталась, какая-то часть осталась.
Заза, останнє питання. Це так фатально звучить з ваших вуст, так знайомо і так фатально. Заза, останнє, останнє дуже коротке питання, і хочеться вас відпустити, щоб ви трошки відпочили принаймні.
Слушаю вас, слушаю вас внимательно.
Президент Грузії Саломе Зурабішвілі, вона була на протестах, ви її бачили, вона поруч в рядах, вона на сцені. Де вона, в якому, в як, як хто вона там, Чи є вона взагалі там?
Давайте начнем сначала, чтобы ваш зритель, украинский зритель, все вы, журналисты, информиров... люди информированы, но все-таки не весь народ знает. Президент Зурабишвили сама выдвигала правящая партия, то есть, а то есть она их кандидатом была и стала президентом как из грузинской мечты. Потом, когда она увидела политику Бидзина, Бидзина Иванишвили и в целом правительственная, государственная Партия что сделала с народом? Она уже перешла в оппозицию, стоит рядом с народом. Она каждый день публику-, публикует посты, нас ободривает, так скажем. И э, в целом, э, нас, да, конечно, э, рейтинг Зурабишвили с каждым днем э, по, по, в, в росте, в росте каждый, каждым днем.
Повышается, да?
Извиняюсь, и еще раз, э, грамматические ошибки иногда совершаю. Зурабишвили стоит э, рядом с народом, чтобы вы понимали, и она была э, выдвинута из грузинской мечты. И ихние кадры покидают, покидают эту партию и олигарха Иванишвили, потому что он явно играет прорусскую игру.
Угу.
Иванишвили играет э, прорусскую, путинскую политику, и сегодня э, зажгли его фитил, кстати, в центре в городе, может быть, кадры и у вас тоже э, будет. Мы надеемся, что Саломе Зурабишвили будет крепко стоять на своем. Мы не отдадим, чтобы президент, который, ну, неграмотный человек, так скажем, корректно, если будем говорить, э, Михаил Кавелашвили, это человек неграмотный, он говорит, э, он матерится, он говорит с матом, он не закончил и ни университет, по-моему, и не школу, в общем, образование восемь или семь классов. Он был футболистом и знает э, играть в футбол. Ну, и этот, не, этот футбол он не играет не, не на уровне, например, Кахи Каладзе, том же, который есть э, сейчас мэр
Мер Тбілісі.
Ну да, мэром.
Так.
Тбилиси и представляет правящую партию. Кахи Каладзе играл лучше в футбол, чем э, Михаил Кавелашвили, который хотят выдвигать.
Але все-таки, давайте так, політика – це не футбол. Заза, от ви зараз говорите, і у нас так багато паралелей, ми так розуміємо багато того, що ви зараз переживаєте. Ми просто вам бажаємо витримати, вистояти і берегти своє життя, і берегти свою гідність. Заза, спасибі вам величезне. Заза Сванадзе, відпочиньте, будь ласка, трошки і набирайтеся сил. Волонтер, журналіст Заза Сванадзе з центру Тбілісі, де тривають протести, і годину тому був, був розгін протестувальників.
Спасибо огромное.
Спасибі величезне. Спасибі.
Ми, і ми і далі будемо тримати зв'язок. І от фактично ті кадри, які знімав Заза, які скидав нам, от подивіться, будь ласка, це те, про що він говорив, про розгін вже безпосередньо під землею в метро, що відбувається, як активістів і тих, хто не підтримує політику сучасного нинішнього уряду, так, правлячої партії грузинської мрії, розганяють фактично ось на ескалаторах, на станціях.
Так, так.
Ну, насправді це...
Просто це вже, знаєте, це вже коли йдуть під землю, це вже, знаєте, є якісь рубежі, є якісь кордони, коли вже там не чіпають вже все. Та тут я вийшов з Майдану, я вийшов з верхні, з поверхні, я йду вниз. Це якісь такі правила протестів, умовно кажучи, да? Бачите, їх нівелюють. Але те, що зараз ми вам покажемо на сам кінець, це абсолютно гріє душу. На великій сцені, на проспекті Шота Руставелі, на сцену вийшла Ніно Катамадзе, знайома і українцям, і грузинам, і заспівала «Чорнобривці».
Так. Чорнобривці.
«Чорнобривці», яка вона співала тут, підтримуючи нас, і зараз «Чорнобривці» підтримують грузин.
Ви зараз бачите ось ці кадри на екрані, якщо можна.
Так.
Давайте просто послухаємо.
Чорнобривці насіяла мати у своїм світанковим краю.
Я чув, як Ніно співала цю пісню на, на вечорі Азову, коли збирали гроші. І а, всі, всі, хто був в залі, вони просто плакали навзрид. Я такого не бачив ніколи.